Привіт, друзі! Давайте перевіримо, чи впевнено ви володієте англійською на базовому рівні, тобто на рівні A1. Перед вами, як завжди, два речення. В них є особливості англійської, в яких часто помиляються люди з рівнем A1. Давайте подивимось, чи зможете ви перекласти ці два речення без помилок. Я рекомендую зараз поставити відео на паузу, взяти аркуш паперу і написати свою відповідь на ньому. Або просто добре запам'ятайте свій переклад. Тож, якщо готово, тоді давайте перейдемо до самого перекладу. Тож перше речення. Я хочу, щоб ти добре застелив своє ліжко. I want you to make your bed well. Ще раз. I want you to make your bed well. Сподіваюсь, ваш переклад був правильним. Давайте подивимось, де в цьому реченні можна зробити помилку. Перш за все, фраза «Я хочу, щоб ти» має перекладатись як I want you to. Як бачите, це не є дословний переклад. Цю фразу треба запам'ятати, тому що якщо ми спробуємо перекласти це дослівно, це звучатиме як I want to you, або so you, або that you, або ще якось, якщо ми спробуємо перекласти щоб якось по-іншому. Але має бути саме I want you to. Бачите, you та to якби переставили місцями. Це звучить трохи незвично, але до цього треба звикнути. Не забуваємо, що між двома дієсловами ми завжди ставимо частку to, за виключенням деяких винятків, звичайно. Ще одне цікаве питання, чому застелити ліжко буде make bed, а не do bed? Ми знаємо правило.
Якщо дієслово make, то значить, ми щось виготовляємо або створюємо щось нове зазвичай. Якщо у нас дієслово do, то це значить, що ми робимо якусь рутинну роботу. Ну, наприклад, do the dishes – мити посуд. Do the cleaning – прибирати. Do the washing – прати. Do the shopping – ходити за покупками. І так далі. Бачите, все це рутинна робота. І все це do. Так от, якщо ми подивимось на застеляти ліжко, то це явно ми не виготовляємо ліжко, не робимо щось нове. Це дуже схоже на ту саму рутинну роботу. Але треба запам'ятати, що make a bed – це виняток із цього правила. Тому ми скажемо не do, а make. Це треба запам'ятати. Чому слово «добре» ми переклали як well, а не як good? Обидва ці слова перекладаються як «добре». Але good – це прикметник, а well – це прислівник. Ми знаємо правило, якщо ми додаємо якусь інформацію до іменника, ми використовуємо прикметник. Якщо ми додаємо інформацію до дієслова, то використовуємо прислівник. Давайте подивимось слово «добре». До чого ми додаємо інформацію? Звичайно ж, до дієслова «застелив». Застелив як? Добре. Якщо додаємо інформацію до дієслова, використовуємо прислівник. В цьому випадку well. Це все, що стосується першого речення. Давайте подивимось на друге. Мені стало нудно, і я пішов додому. I got bored and went home. I got bored and went home. Давайте подивимось на це речення поближче. Якщо ви переклали не got, а was, то це одночасно і добре, і ні. Ось чому. Перекласти як I was bored – це граматично правильно. Це не є помилкою.
Але це має трохи інший зміст. Давайте подивимось. Мені стало нудно. Як бачите, тут є якась дія, якась зміна. Мені не було нудно, потім стало. Якщо в нас є якась зміна, то краще використовувати дієслово get. Якщо ж ми перекладемо як I was bored, то це звучить швидше як мені було нудно, тобто якась певна статика. Де часто помиляються новачки, так це з закінченнями ing та ed. Мені стало нудно буде саме I got bored і ніяк не I got boring. Треба запам'ятати, що boring – це те, що є нудним, а bored – це хто стає нудним. Точніше, кому стає нудно від того, що є boring. Так буде точніше. Давайте ще одне слово якесь для прикладу. Наприклад, surprise – дивувати. Добавимо на нього закінчення ing, отримаємо surprising. Surprising – це те, що дивує. Наприклад, може бути surprising news. Якась дивовижна новина. Якось так. Якщо додати до surprise закінчення ed, то отримаємо surprised. Surprised – це той, кого здивували. Те саме bored, boring. Новачки часто помиляються у використанні частки to та неозначеному артиклі, коли кажемо про дім. Чому ми сказали пішов додому як went home, а не went to a home? Давайте розберемось. По-перше, неозначений артикль. Не дивлячись на те, що дім у нас один, і їх можна порахувати, <clears throat> ми все одно не використаємо тут неозначений артикль. Так само, як не використовуємо ми його і у випадку з роботою, школою і так далі. Тобто ми кажемо go to school, go to work. І не кажемо go to a work, go to a school. Так? Те ж саме і з домом. Go home, а не go a home. Треба запам'ятати. Окрім неозначеного артиклю, у випадку з домом ми також не використовуємо частку to. Не дивлячись на те, що у нас є напрямок, так? Ем, наприклад, якщо б ми сказали йти на роботу, ми б використали to. Ми б сказали go to work. Школу go to school. Але дім з домом ми навіть не використовуємо to. Тобто просто go home. Теж треба запам'ятати. Ну от і все, друзі. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!